З першого по дев'ятий клас ми ставимо ручки, олівці прості, гумку, пластилін, альбом, пензлики, фарби.
І це ще не весь перелік того, що потрапить у портфель дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий для учнів, котрими опікується благодійний фонд «Карітас Хмельницький». Таку акцію фонд проводить вже чотирнадцять років поспіль.
Загалом ми плануємо видати п'ятсот портфеликів цьогоріч, але у зв'язку з війною і в цілях безпеки ми вирішили цього року розділити акцію в кілька етапів, тобто кожен проект окремо робить таку акцію для своїх діток.
Загальна вартість портфелика складає більше однієї тисячі гривень, не враховуючи вартість самого наплічника. Всередині понад двадцять найменувань, а наповнення відповідно до вікової категорії різне.
На десяті-одинадцяті класи ми ставимо ручки, прості олівці, гумку і набір зошитів грубих. В лінійку, в клітинку, там вже тільки відрізняються по кількості аркушів.
Перше портфелики від «Карітасу» отримала багатодітна мама Наталя з Херсонської області.
Для дітей не завжди співаєш все купити, так як діти ростуть, потрібно речі купувати, то допомога така добра, гарна. Дуже ціни скачуть дуже добре, то допомога якраз потрібна в даний час.
Тож всі діти вчасно отримали свої портфелики. Окрім цього, для школярів організували цікаві майстер-класи з виготовлення різних поробок та зустріч із поліцейськими.